Привіт!
And then she'd say,
Готова до тренування на ноги?
I got lost on the way, but I'm a super
Ну, не складно, чесно. Почнемо з розминки, але сьогодні тільки ноги. Поїхали вдих і видих.
And then she'd say, it's alright, I got home late last night, but I'm a super girl.
Нахил в сторону і носок.
Super girls just fly. She's a super girl.
Перед собою.
She's a super girl. She's super
Step touch.
she's poetry.
Приставляй ногу.
She's super
Захльост.
she's poetry. She's a super girl.
Коліно. Тянись до ліктя. На місці. Ще раз вдих. І видих. Трохи побігла на місці. Легесенько. І носки вперед. Молодець. Все, все, ніякого кардіо. <clears throat> Починаємо з присідань. Так, звичайні присідання. Ноги на ширині плечей. Руки за голову. Повільно сідаємо вниз. І підйом наверх, видих. Вверху сідниці. Не зажимаємо. Вирівнялись просто і все. Повільно сідаємо вниз. І наверх видих. Не спіши. Можна підставити собі стільчик, щоб легше було. Ніби сідаємо назад. Коліна вперед ні в якому разі не йдуть. Давай ще 10 разів. Можна трошки нижче. Не спіши. Давай ще раз. Молодець, трусила ногами. Наступна вправа: коліно вверх, руки по сторонам. І з цього положення коліно піднімаємо вперед, вверх перед собою і під коліном хлопок. Так, щоб ногу підняти ще вище, ще вище. Язик заплітається сьогодні. Руки вверху, по черзі підйом коліна. Поїхали.
Вище. Можна трохи додати темп. Але дивись по своїх відчуттях. Давай ще 10. Вище руки. Молодець. Далі тобі потрібна якась стіна чи опора, будь-що, шафа. Просто зіпрись, тобі так зручніше. Можна і без. Буде мах ногою назад. Назад. Тому біля стіни буде зручніше. Так? Давай. <clears throat> Ліва нога зігнута трохи в коліні. Рука на пояс, іншою сперлась на опору. І права нога назад. Сідницю зажимаємо вверху. Давай 10. 9, 8, 7, 6. Вище назад. Молодець. Назад, стоп. І маленька пружинка вверх. 4, 3, 2, 1. Опустила, міняємо. Призігнула в коліні. Поїхали. Ще 4. Вверху стоп. Пружинка вверх. 4, 3, 2, 1. Молодець. Опустила вниз. Дві ноги разом. Із цього положення та штовхаємо назад. Опускаємося вниз, трохи нижче коліна. Спина рівна. І підйом наверх. Має відчуватися розтягнення задньої поверхні стегна. І підйом наверх. 10 разів. Поїхали. Так, щоб тільки ти відчула це розтягнення. Це може бути вище, може бути трохи нижче. Але не округлюємо спину. Таз назад. Це не присідання.
Тяга, але поки без ваги, тільки власна вага, воно і так добре відчувається. Давай ще два. Є, молодець, трусила ногами. Підйом на носки і вниз. Ікра маєте відчувати. Поїхали. Вверх, вверх. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. І вверху стоп. І вниз. Струсила ногами. Поставила ноги ширше, ширше плечей. Що таке ширше, я розказувала в техніці, але якщо не дивилась, ноги разом, п'ятки в сторону, носки в сторону. І ще раз, п'ятки в сторону, носки в сторону. Це наша широка постановка ніг. З цього положення не нагинаємося, а присідаємо. Сідаємо вниз, хлопок під коліном, наверх і під іншим. І тут починаємо. Оп. Є. Поїхали. 10 разів всього. З лівої ноги почни. І наверх. Сідай. Видих. Ще три. І останній. Молодець. Опускаємося вниз на коврик. Опускаємося вниз. Підійшли п'ятками до сідниць. Сідничний місток, підйом тазу наверх. Вверху зажала сідниці. І повільно опустились видих. Наверх вдих. Видих. Дихання не затримуй. Давай ще 5. І вверху стоп.
І з цього положення сідниці зажаті. Поперек не провисає. Підйом наверх. Зводимо коліна і в сторону. Зводимо в сторону. 10. 9. Сідниці вверху, попу не опускай. 5. 4. 3. 2. І ще раз. Молодець. Повільно вниз. Руки під сідниці, дві ноги наверх. І розведення в сторону. Розвели в сторону і при зведенні видих. Вдих, видих. І тут додала пружинку. Раз, два. І видих. 10 разів. Давай. Молодець. Давай ще раз. Прижала коліно до себе. Повертаємося на бік. Нижня нога, яка знизу, сховала назад, коліно не виходить вперед. Під цією ногою заховала її. Так, щоб от ногу не ставила далеко, або над коліном, або трошки вперед. Відсунусь. Можна на лікті. І якщо важко, то можна опуститися вниз. Отакий лежачий режим. І з цього положення мах ногою наверх. 10 разів, але з пружинкою. Раз. І повільно вниз видих. Чим повільніше ми робимо, тим важче. Молодець. Накидай ногу вниз. Тут і прес працює, і ноги, і сідниці. Ну, але більше ноги, звичайно. І вверху стоп. Повільно вниз. Тут зупинила. І тут зупинила. І опустила. Тепер цю ногу зігнула в коліні, поставила ззаду. <clears throat> Те, що була зігнута, тепер рівно. І знову мах на себе. 10 разів. Поїхали.
І вверху стримай. Повільно вниз. Зупинила. І ще нижче. Опускай. Міняємо сторону або просто повернись. Ногу заховала. І мах наверх з пружинкою. Поїхали. Повільно вниз, не кидай. Коліно сховане. Ще 3. 2. І вверху тримай. Повільно вниз. Пауза. Пауза. Нижче. І вниз. Поміняла ногу. Мах на себе. 10. Погнали. І стоп. Повільно вниз. Опустили. Молодець. Повертаємося. Підйом в планку. І з цього положення випад вперед, права нога, коліно опустила вниз і затрималась. Тримай. Поверта назад. І вниз. Забрала ногу назад, потягнулася. Знову планка. Ліва нога вперед. І опустила ногу на коліно. Тримаємося, таз внизу. І ліва рука назад. Молодець, вниз. Забрала. Потягнулася. Лягай на спину. Прижала коліна до себе. І похиталась в сторону вправо, вліво.
Молодець.
I do best, and for this
Опустили праву ногу вниз, ліве коліно прижало до себе.
group has always been and always will until the end.
Міняємо.
Hello, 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 hello,
Підйом. І сідай. Сідай. Праву ногу закинули на ліву. І з цього положення потягнулися глибокий вдих наверх. І видих, тягнемось вниз, тягнемось до носка, але при цьому тримаємо рівну спину. Тобто це може бути взагалі отут зверху, але все одно ти відчуваєш розтягнення. Отак, починаючи від ікри до сідниці. Чим нижче опускаємося, тим більше відчуваєш. Молодець. Міняємо ногу. Давай ще раз. І вниз. Молодець. Дві ноги разом. Фух. Потягнулись вдих. І видих, тягнемося вниз до підлоги. Сідниці не відривай. Можеш затримати зверху. Підйом наверх, нахил голови в сторону вправо. І вліво. Ще раз вправо. І вліво. Напівколо вниз. Молодець. Якщо було дуже легко, повторюємо ще один підхід. Гарного дня!